Постіль, ось дивіться, постіль у нас є, продукти в нас є, бачите, одяг у нас є, носки є. Ну, повірите, навіть в нас аптечки люди приносили медикаменти.
Усі ці речі небайдужі черкасці приносять для жителів із інших областей, каже комендантка гуртожитку Віра Суховицька. Нині забезпечені необхідним вдосталь.
Вистачає все, навіть вони ні в чому не нуждаються, ми їх просимо, що, щоб вони не переживали.
Прихистили у гуртожитку і родину Ольги Проданчук. Жінка із трьома дітьми живе тут третій день. Говорить, разом з іншими маріупольцями встигли евакуюватися.
Взрывы были, и решили выезжать.
Вибухи були, і ми вирішили їхати. Вчасно встигли виїхати звідти. Наступного дня Сартану розбили, ми там проїжджали. Волноваху розбили, ми теж там проїжджали. Багато речей не брали з собою, що під рукою було, то взяли й приїхали сюди.
Поїздка до Черкас запам'яталася і сину Ольги Сергію. Хлопчик пригадує, дорогою постійно дивився у вікно.
Ми як їхали возле Токмака, там було дуже багато воєнних. Вони лежали, ну, цілилися і казали, що ми швидше приїжджали. І в Запорожжі на мосту ми стояли, і він дуже сильно трусився. Ну, я сидів завжди в телефоні, слухав музику, потім я успокаювався.
Таких родин, як Проданчуки, десятки, каже ріелторка Наталя Білорус. Вона разом з колегами допомагає шукати безкоштовне житло для жителів з інших областей.
Дуже багато людей ідуть на зустріч, і дуже багато зараз квартир, які здаються безкоштовно. Е, Є такі, що і за гроші, але в основному це безкоштовні. Навіть вчора мені зателефонував власник двокімнатної квартири, і він казав, що візьму необмежену кількість людей.
Попри те, що приймають тут добре, та все ж Ольга мріє повернутися до Маріуполя, до звичного життя. Вікторія Гончарук, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.